чотириста шістдесят п'ять гривень за курточку від бренду Esmara. Лот буде з одинадцяти курточок і коштує п'ять тисяч сто десять гривень. По розміру будуть від ікс ес і по M. Показую швиденько, які будуть модельки. Переважно це все йдуть подовжені, з кишенями. В деяких є поясочок, в деяких немає. Йде на застібочках таких. Підкладочка така леопардова. Будуть як з капюшончиком, так і без. Ось ця шоколадна буде без капюшончику. Далі буде ось така синенька подовжена на блискавці, без поясочку з капюшончиком таким. Курточки йдуть осінні і декілька буде вже таких зимніх більш. Ось така буде чорна підкладочка в горошок з таким капюшончиком на осінь. Буде ось така темно-фіолетова, чорна майже. Також на блискавці без капюшончику з кишенями, така подовжена. Далі буде дві в упаковочці, ось така буде гарна пудрового кольору і така пісочна на таких блискавках. Далі буде одна ось така з капюшончиком зі штучним хутром, воно відстібається, можна зняти його. І такий поясочок йде на талії, також з кишенями. Вона йде доволі така довгенька, майже по коліно. Далі буде ось така гарна зелено-перламутрового кольору, так переливається. Підкладочка така пісочного кольору з капюшончиком. Дуже приємний матеріал. Буде ось така гарна сіренького такого металічного кольору. Переливається на застібочках, також з капюшончиком, з кишенями такого плану. Буде ось така більш зимня, вже така плотненька курточка. Тут навіть є такі як шлеєчки всередині. Також кишеньки попереду на застібочках з капюшончиком і затяжечки на капюшончику. І остання це буде така коротенька, порівняно з іншими, такого гарного бежевого кольору з кишенями на блискавці, без капюшону, така гарна горловинка. п'ять сто десять коштує цей лот, і для замовлення звертайтесь до менеджерів.